Сьогодні починається моя 10-та ніч протесту голодування по проблематиці поховань воїнів у воді. За весь цей час жодного представника з Мінветеранів до мене не виходило. Тому я прийшов сьогодні. Прийшов сьогодні сюди не просто так, так як отримав відеодокази злочинної діяльності міністерки Мінветеранів Калмикової Наталі Фернандівни, котра всім льє в уха, що там безпечне поховання для воїнів.
Злочинці з Мінветеранів! Виходьте та надавайте відповіді!
Ви побачите самі ці відео, що там сталося після 30-хвилинного доща. Повна розруха. Катастрофа на НВМК тільки після 30 хвилин дощу. І ця злочинна структура Міністерства Мінветеранів повинна бути реорганізована. І як мінімум обидва брати міністерки повинні поїхати і служити нашій країні. Інакше пускай збирає речі і їде, куди вона захоче.
Хочу повідомити, тільки що до Калмикової Наталії Фернандівни я почув, як мужик записує. Нам сказали, що її тут нема. Брехня. Збрехали ветеранам. Раз. По-друге, тільки що заходив хлопець, і він на неї на прийом. Їй повідомили, що він прийшов. Його пропустили. Я попросив хлопцю, щоб він їй передав оце відео.
Я в шоці.